Помните, что так или иначе, а нам необходимо возвратить Украину России. Без Украины нет России. Без украинского угля, железа, руды, хлеба, соли, Черного моря Россия существовать не может. Лев Троцкий. Инструкция агитаторам-коммунистам на Украине. тысяча девятьсот восемнадцатый год. Коротким, дуже коротким, на жаль, був період миру і відносної стабільності на Україні дев'ятсот вісімнадцятого року. Хоч і підпертий німецькими багнетами, гетьман Павло Скоропадський сім з половиною місяців активно вибудовував незалежну українську державу. Та ось настала осінь вісімнадцятого. Держави Четвірного Союзу беззастережно програють війну. А змучені народи Австро-Угорщини рішуче трощать імперію Габсбургів. В Німеччині революція. Німці на Україні охоплені одним жагучим бажанням – додому. Не до гетьмана їм зараз і навіть не до українського хліба. Важливіші проблеми вдома, в Берліні, Баварії, Саксонії. У цій обстановці Павло Скоропадський не дуже то й чіплявся за гетьманську булаву. Він висловлює офіційну подяку німцям, проводить останнє засідання Ради міністрів і зрікається влади. Тим більше, що по Україні шириться антигетьманське повстання, зорганізоване і очолене Симоном Петлюрою. Адже гетьманська влада Скоропадського в уяві мас була нерозривно пов'язана з німцями. Стихійний селянський рух проти німців і Гетьманщини очолила директорія, що складалася з Винниченка, Петлюри, Швеця, Андрієвського і Макаренка. Та перші ж кроки нового уряду були наївними до смішного. Так було розпорядження негайно замінити в Києві всі вивіски, виконані російською мовою, на українські.
Або така деталь. Найвищим органом законодавчої влади директорія проголосила Трудовий конгрес, який має бути незабаром обраний виключно трудовим населенням України. До нетрудових же елементів директорія віднесла адвокатів, лікарів, педагогів, професорські кадри. А тут ще й розкол у самій директорії. Володимир Винниченко всерйоз допускав можливість об'єднання з більшовиками Росії, щоби протистояти військам Антанти. Симон же Петлюра стіною стояв за цілком протилежну перспективу для України разом з військами Антанти проти більшовицької пошесті. Фактично, єдиним дійсно історичним актом директорії, актом, що яскраво висвітлив реальну перспективу для української державності, став процес Великої Злуки – об'єднання земель Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдиній державі Україні. Ця визначна подія відбулась двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Як політична акція Злука безперечно ввійшла в історію українських визвольних змагань. Широкі ж селянські маси її фактично і не помітили. Всі їхні помисли і устремління зводилися до одного – земля. Більшовики роздають землю. У ці дні на сторону більшовиків перейшла армія Нестора Махна. Дніпровська дивізія, якою командував Данило Терпило, отаман Зелений, отаман Григор'єв. На боці ж директорії фактично було всього лише дві боєздатні одиниці. Запорізька дивізія під командуванням полковника Болбочана і корпус січових стрільців Української Галицької армії, командував яким полковник Коновалець. Тож не дивно, що вже другого лютого дев'ятнадцятого року Київ зайняли більшовики. Директорія перебралась спочатку до Вінниці, а затим до Проскурова. А Рада народних комісарів тим часом успішно реалізує план, що його проголосив на шостому з'їзді Рад Лев Троцький.
Армія повинна скористатись того моменту, коли німці залишать Україну, а війська Антанти не встигнуть нею заволодіти. Про характер так званої української армії-визволительки красномовно свідчить ультиматум, що його директорія змушена була направити Раднаркому. В районі Харкова оперує регулярне військо совітської російської армії. Складається воно переважно з китайців, латишів, мадяр та почасти росіян. Твердження комісара справ закордонних, ніби це військо складається з українців, явно не відповідає дійсності. Це військо, проходячи по території Української Республіки, спустошує села, грабує у селян та всього населення все їхнє майно і відправляє в Росію. Так званий український радянський уряд, переїхавши з Харкова до Києва, починає на практиці демонструвати масам, що то є насправді і пролетарський інтернаціоналізм, і диктатура пролетаріату, і право нації на самовизначення. В українському радянському уряді, який очолював болгарин Християн Раковський, українську мову знав лише один – Володимир Затонський. Державна мова – російська. Метод правління – жорстока кривава диктатура, суцільні реквізиції або, точніше, грабежі. тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року починає свою криваву справу В Ч К – Всеукраїнська надзвичайна комісія. Очолював її латиш Лаціс. В армії вводяться окремі відділи, або, як звали цих людей, особісти. Селян почали заганяти до комун, созів, радгоспів. Народний комісаріат землеробства Наркомзем оголосив себе абсолютним власником землі. Вільних українських селян, годувальників Європи, фактично почали заганяти в радянське кріпацтво. Приказы республики священны, и если они вами не будут выполняться, то вы будете сурово наказаны. Когда весь мир перестраивается, тогда с отдельными группами, даже с десятками тысяч не считаются, они стираются с лица земли. Спешите на борьбу с внутренним врагом, помогите революционному трибуналу выполнять его великую тяжелую работу. Сообщайте ему обо всех случаях и преступлениях днем и ночью.
Лише зараз до нас дійшли сміливі, але водночас і розпачливі листи російського письменника Володимира Галактіоновича Короленка, який жив на той час у Полтаві, до більшовицького міністра освіти Луначарського. Теперь мне известно, что чрезвычайная комиссия судит и других миргородчан, и опять является возможность бессудных казней. Я называю их бессудными, потому что ни в одной стране в мире роль следственных комиссий не соединяется правом постановлять приговоры, да еще к смертной казни. Всюду действие следственной комиссии проверяется судом при участии защиты. Это было даже при царях. Чтобы не запоздать, как в тот раз, я заранее заявляю свой протест. Насколько мой слабый голос будет в силах, я до последнего издыхания не перестану протестовать против бессудных расстрелов и против детоубийства. Факти, що їх наводив Короленко, змушували завмирати серце і холонути кров. Та у більшовиків-чекістів, вірних дзержинців, навряд чи було серце і жива тепла кров. Чекіст Шуров, полтавський, до речі, катюга, пишався тим, що кончає четвертую тисячу хохлов. Зрозуміло, така влада, небачена ще за цинізмом і жорстокістю, тут же спричиняла сотні, тисячі селянських повстань. Полум'я визвольної війни спалахнуло з небаченою до того силою. Саме в цей момент і допустилась директорія чи не найстрашнішої, найтрагічнішої для долі України помилки. Замість того, щоб підтримати цей справді загальнонародний рух проти більшовицької сваволі, організувати і повести за собою повсталих селян, директорія почала загравати з партійно-більшовицькими осередками, жонглюючи красивими словами про майбутню, незалежну, суверенну, але радянську Україну. Всеукраїнський революційний комітет наївно вважав, що можна вибудувати радянську Україну без російських більшовиків. Один лише Петлюра рішуче наполягав на непримиренній боротьбі з більшовиками, як російськими, так і українськими. Скориставшись майже катастрофічним становищем директорії, свій ласий шматочок вирішила урвати і Польща. В травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вона починає війну з українською державою, загарбуючи землі Західної України – Лемківщину, Посяння, Холмщину, Підляшшя, Західну Волинь, Галичину.
А тут іще до антиукраїнських сил Росії більшовицької та Польщі маршала Пільсудського додалась добровольча армія Денікіна. Споряджена Антантою, Добрармія рушила у похід на Москву та на своєму шляху зіграла чи не вирішальну роль у крахові ідеї національної самобутності України. Війська Денікіна замкнули третю грань символічного трикутника, який не випадково назвали «Трикутник смерті». Українську Народну Республіку душили поляки з заходу, більшовицькі полки з північного сходу, денікінські війська з південного заходу. Директорія фактично розпалася. Реальна влада у директорії була практично відсутньою. Доля республіки була вирішена.